Кожної країни є свої символи навіть у квітах. Перше, це символізує соняшник, тому що людина, коли далеко, вона думками повертається до свого будинку, це як до України, а соняшник тягнеться як до сонечка. Тому в мене перша робота була це соняшник.
Ось такими приходять до нас знаряд, ну, тубуси від знарядів, тобто це вже без бойових частин, це наші хлопці військові розміновують, достають. І те, що можна вже використовувати в цивільному просторі, віддають нам для робот, для того, щоб ми в подальшому могли реалізувати, продати наші роботи і знову ж таки направити гроші, виручені на З С У.
Дуже багатьом людям цікаво, що там в Херсоні, і ми хочемо показати, що життя продовжується. Так, звісно, воно має певні виклики, і це в першу чергу безпека. І, знаєте, в цьому місті дуже важливо продовжувати жити і шукати щось нормальне в цих ненормальних умовах. Тому ми розуміємо, що те, за що ми взялись в підтримку Наталії, зробити більше, скажімо так, масштабованіше, таку велику акцію для того, щоб показати, що Херсон живе, Херсон бореться, в різний спосіб бореться і підтримує наших військових.
Мені подобається цей вид мистецтва, коли я малюю, я заспокоюсь, бо наразі в Херсоні не дуже спокійно. І за допомогою цієї роботи вона мене як надихає. Я в мріях в мене таке, що вона вже приближає нашу перемогу, і тому малюючи, вона мене надихає таким чином.
Тубуси або вже не бойові частини від знарядів, які були випущені російською стороною на нашу херсонську землю. Тобто це те, що нас вбивало. Але ми мирні люди, ми хочемо гарно жити, так як ми звикли жити на нашій землі. Тому ми перетворюємо знаряддя вбивства на знаряддя мистецтва.